Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати варенички на пару. Знову так, дівчатка, в мене вже є варенички на пару, які я готувала з різними начинками. А сьогодні я приготую з маковою начинку, і з халвою, і з горішками. Для цього мені потрібно горішки. Я взяла сто, сто грам горішків, таких я їх трошки на сковорідці підсушила. сто грам халви, макова начинка, така в коробочці. Я беру її завжди, вона мені подобається. Сода, оцет, борошно, кисле молоко у мене, а можна кефір. Ну і згущене молоко, а можна мед, це вже коли будуть готові, щоб їх зверху помастити. А якщо бажаєте, можна маслом, можна і сметанкою їх поїсти, якщо бажаєте. Спочатку замісю тісто на варенички. Тісто буде трошечки стояти пару хвилин, а я буду вже робити начинку. У мене тут п'ятсот мілілітрів кислого молока. Отак. Тепер я сюди додам, на п'ятсот мілілітрів я додам таку добру чайну ложечку соди. Це в мене трошки зверхом. Це в мене столова ложка. Я її набрала так половина. І зараз я її згасю, цю соду, оцетом тут прямо. Я завжди так роблю. Оцет тут нічого не шкодить. Ну, дала десь так добру столову ложку, може і більше оцету сюди. Воно тут нічого не зашкодить, той оцет. І тепер буду додавати поступово борошно. Скільки борошна піде, я напишу в описі. От і ложку буду поки що замішувати, а там вже і рукою. Тісто треба, щоб було таке повільненьке і не забите. Уже потім, коли буду його на столі от розтачувати, тоді буду гарненько підсипати борошном. Тоді можна вже підсипати його борошном. Зараз іще додам трошки. І, напевно, зараз вже буду рукою отут його вимішувати, для того, щоб відчувати, яке воно у мене. Так. Ще треба борошна. Бачите, яке, таке воно дуже повільненьке і таке липковате виходить. Накрию і хай постоїть, поки я буду робити начинку. А тепер буду перетирати горішки. Отак, сюди. Зараз покажу вам, як я це роблю. Скажу вам, що борошно все не пішло. Я потім зважу, скільки залишилося від тієї кількості, що я набрала. Я обов'язково напишу. Прямо по горішках отак. Бачите, дуже гарнесенько вони перетерлися.
Ну, така, ще така крошечка. Горішки готові. А тепер буду оце все, мак, халву і горішки замішувати. Беру халву і трошечки вилочку отак зараз її перетру. Отак перетерла халву. А тепер от макову начинку. Це дуже добре у блендері, все разом закинути, перетерти. Я зараз так ще сюди додам горішки і вже все разом перемішаю це. Гарненько так вимішаю. Можна рукою, дівчатка. Ми для себе робимо. Начинку я зробила, покажу вам. Дуже смачненька начинка. Це і для випічки така начинка дуже смачна, для рулетиків, для пиріжків, для чого от забажаєте, навіть для налисничків теж можна з такою начинкою зробити, це прекрасно, дуже смачна, я вже навіть її наїлася. Буду брати тісто от, і буду розтачувати вже, буду виробляти варенички. Ще тісто таке повільненьке, повільненьке прямо. Візьму небагато, приблизно так. Це вже ви собі дивіться, скільки ви там того тіста можете зараз розтачати, щоб і небагато, щоб гарно розтачувалося. Покажу вам, бачите, як ліпиться прямо, от я поставлю, дивіться, як ліпиться до рук. Так і має бути, щоб воно було гарненьке, пухеньке були. Треба було зразу і руки у борошно. А отут можна вже підсипати борошно. І буду розтачувати зараз. Ну, от покажу десь так. Бачите, десь пів сантиметра. Я буду сьогодні нарізати. Я не буду виробляти їх отак е, тим кружельцями. Я буду просто нарізати їх. Отак буду нарізати їх. Ну, такими квадратиками. Я поставила от дощечку, тут трошки присипала борошно. І буду зараз ліпити отак. Я люблю їх отак ліпити, оці кінчики сюди всередину. Отак. І вони теж виходять отакі круглесенькі. Бачите? От ще отак. Кінчик всередину. Ну, хто любить отакі виробляти ті кружельця, можна і так. От.
Тісто дуже повільненьке, таке повільненьке, повільненьке робилося. Ну, так, кінчик цей сюди. Так, тепер цей сюди. І так, вони швиденько і робляться. Я вже воду поставила в каструльку, марлю теж поставила, прив'язала на каструльку. І тепер зараз тільки водичка закипить, і я буду вже ставити їх. І десь до п'яти хвилин. І гарненько так притискаю миску, щоб миска дуже добре до каструлі приставала, щоб пара не виходила. Пройшло п'ять хвилин, і я буду дивитися до вареничків. Дивіться, які гарні, пухенькі такі поробилися. Буду забирати. І буду ставити другий, хай готуються. От і слідучі поставила. Накриваю так плотненько миску. Пройшло знову п'ять хвилин, і я вже буду от забирати і слідучі. Слідучі теж готові вже. Такі гарні пушисті поробилися. І теж трішки зараз полю маслом зверху отут. Отак. Накрию отут кришечкою. І знову поставлю ще одні. От, і слідуючі поставила. Гарненький вогонь, щоб робилася гарненька пара. п'ять хвилин і все. Більше не треба перетримувати, щоб вони не затверджували отут. Варенички я вже зготувала, варені, готові, бачите, це всі з маком. А покажу вам, що оцієї макової начинки у мене ще залишилося, тому що я один кружечок взяла, що робила з сиром. Так замовили, я так мусила вже і зробити. А я скажу, цю начиночку я накрию гарно харчовою плівкою, поставлю в холодильник, і вона дуже гарно зберігається там. І, можливо, ще покажу вам, що я ще зготую з неї. Ну, будемо пробувати варенички, які получилися сьогодні. Я кажу, я вже з'їла, напевне, три, не утрималася, але дуже смачненькі. От.
Зараз я всередині покажу, які вони. Отака макова начиночка тут з горішками, з халвою. Це дуже-дуже смачно. Поливати згущеним молоком або медом. Це дуже смачно виходить. Так що приготуйте і попробуйте по такому рецепту. І всім буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за побажання. За все, за все вам дуже гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба над нами, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді!